Craftsman це
Всім привіт, китюнчики! Ви на каналі Kate Toca. І сьогодні ми облаштуємо торговий центр. Е, так, ми облаштуємо дві кімнати. Це сама вулиця, де Майами Бус буде і столики, та е, косметика буде продаватися і всяке таке. І салон красоти, там можна пофарбуватися. А решта кімнат, я думаю, що в іншому відео ми облаштуємо, так як в мене поки що немає ідей. Ну, є, що там буде продаватись одяг, але ще що я не знаю поки що. Тому поки що ось так. Можна, ну, гаджетний магазин, ну, можна, але не знаю навіщо. Ну, або якийсь там спортзал. Ще придумаємо. А тут я буду взагалі облаштовувати це торговий центр для того, щоб і відео знімати, тому що е, ходити по мол, по помпам це скучно. Тому що е, там одягу взагалі класного немає і так далі. Ось так. І що, як ви бачите, то я вже десь тиждень прожила просто самої ос. Мені так більше подобається поки що. Можливо, пізніше я поверну сім'ю, так як в мене планшет і я зараз знімаю на планшет, мені так легше, а озвучую, монтую відео з телефону. І, типу, е, як воно, я ще не зробила навіть сім'ю, і цей трьохповерховий дім або щось таке велике облаштовувати, це довго і скучно. А так то я живу зараз в простій маленькій квартирці. Е, румтур ви могли вчора побачити, але він мав бути в середу. Але просто я забула викласти відео. Ось така я молодець. Е, а вже в неділю буде влог, який мав вийти вчора. Це пішла подруга на ночівлю. Ніка, моя подруга, також її звуть в реалі, Ніка Ніколата. Вона теж знімає YouTube, але поки що закинула, їй надоїло, напевне. Ем, ну, ось так. А також в мене буде в понеділок колаб з Діаною Тока, її так звуть в Тока-Бока. Вона мені відправила посилочку, і вона скоро приїде в Америку, бо вона в Польщі живе по Токабоці, а я в Америці. Ось так. І буде розпаковочка.
Ну, я вже знаю, що приблизно там буде, а от ви не знаєте. І взагалі я хочу ще якийсь колабчик, але це треба десь, ну, не менше місяця підготовлюватись, зна- придумати взагалі ідею колабу. От ми обмін посилочками, я не знаю, чи є це ідея, просто мені прийшло в голову, і я така: давай знімемо, вона погодилась, і от, так. І що? Мені поки що подобається жити одною ос, тому що, знаєте, ходити з дітьми по торговим центрах, виводити їх на гуртки — це скучно. А от, наприклад, влог з Бетті в мене теж там багато переглядів, я не пам'ятаю точну кількість. Тому поки що будуть влоги з, так само, як ночівля, так само, як шопінг, так само, як я хочу декуди поїхати з подругою. Е, ну, це вже не море, бо ми їхали вже з сім'єю. Це буде або ж Швейцарія чи Швеція, я точно не пам'ятаю назву. Е, на сніги. У нас поки що погода така, що снігів взагалі нема. На плюс п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Але мені взагалі так подобається, можна погуляти, покататись на велосипедах. Це мені найбільше подобається. Така ж сьогодні субота, рівно два роки як війна. Думали два тижні, а виходить два роки. Шкода. А я з вами буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео. А нове відео буде завтра. Всім гарного сьогоднішнього суботнього дня. Всім па-па!